Що не так з лайфом? Ні, серйозно, що з ними не так? Кожні три місяці я телефоную їм і вимагаю заблокувати розсилку рекламних смс і всякого повідомлення. В тому числі заблокувати розсилку смс від самого Лайфа про їхні чергові зміни до тарифів і всього іншого. Окей, вони називають смс від Лайфа інформаційними, проте рекламні смс всяке блокують. Але останнім часом вони почали після кожного дзвінка присилати пуш-повідомлення. Там про безкоштовний Viber п'ятдесят копійок на день, про якісь соцмережі, ще щось. Що з вами не так? Вам подобається, коли я раз на квартал телефоную і шкандалю? Там, коли оператор бере трубку, в нього висвічуються там по абонентам дані, і я абсолютно чітко чую, як кожного разу оператор зітхає перед тим, як мені відповісти. Він каже: «Доброго дня, Олександр». І далі, якби, мій власний монолог вже починається. Якщо у вас там є якісь фанати бе де ес ему, ну, телефонуйте мені раз на квартал. Кажіть: ага, я сьогодні була поганою дівчинкою, я розсилала рекламні смс і списувала гроші з балансу за послуги, які не надавала. Я розкажу все, що я думаю. Ми отримаємо певне задоволення. І будемо знати, що наступного разу ми зустрінемось за квартал. Навіщо розсилати ці десятки смс на тиждень? Що не так з лайфом?